Вітаю, мене звати Roman Sherstiuk, я міжнародний юрист. В даному відео хочу поділитися з вами своїм практичним досвідом та знаннями з приводу відкриття, реєстрації, супроводження компанії у формі Limited у Великобританії. Форма Limited – це, по суті, товариство з обмеженою відповідальністю. В даному відео я розберу питання того, які податки платить така компанія, як її відкрити, як її утримувати, що, в принципі, ще вам варто знати про таку компанію, і саме головне, кому така компанія підійде і які бізнес-задачі вона зможе вирішити. Я постараюся дати вам всю ключову інформацію та закрити всі головні питання. Проте, якщо якісь питання будуть невирішеними, звертайтеся до мене в особисті WhatsApp, Telegram на почту, контакти ви зможете знайти в описі під даним відео. На даному слайді ви можете бачити ключову інформацію про компанію у формі Limited в Великобританії. Під Limited ми маємо на увазі Limited Liability Company, по суті, це товариство з обмеженою відповідальністю. Давайте розпочнемо з відповіді на самі поширені питання і в цілому пройдемося по всій основній інформації про дану компанію і про Великобританію як країну для реєстрації компанії в цілому. Ви можете повністю віддалено зареєструвати компанію у Великобританії і відкрити під неї рахунок. Мова йде, звісно, не про банківський рахунок, а про рахунки у платіжних системах, оскільки банківський рахунок ви зможете відкрити лише за своєї особистої присутності або особистого візиту до Великобританії. При реєстрації такої компанії відсутні вимоги до резидентності директора або акціонера, тобто не потрібно бути британцем для того, щоб відкривати компанію. І також, що важливо, в одній особі може у нас співвідноситися і акціонер, і директор. Тобто ви можете зареєструвати компанію, бути акціонером, і директором, і секретарем, і вам не потрібно для цього наймати сторонніх осіб та витрачати на це додаткові кошти. Момент, що стосується ВАТу, тобто податку на додану вартість, оскільки Великобританія вийшла із Європейського Союзу, її не потрібно реєструвати в системі єдиного вікна One Stop Shop. Також при реєстрації компанії вам не потрібно вносити статутний капітал, а статутний капітал може бути від 1 фунта. Якщо ми говоримо про податки для такої компанії, то ключовий податок корпоративний складає 19 або 25%. 19% податку на прибуток ви заплатите, якщо ваш прибуток складає нижче 50 тисяч фунтів. 25% ви заплатите, якщо ваш прибуток складає більше 250 тисяч фунтів прибутку. Мова йде саме про прибуток в кінці фінансового року. Якщо ми говоримо про податок на додану вартість, він буде для вас актуальний, якщо ви торгуєте товарами, то в Великобританії він складає 20%. Із основної інформації щодо утримання компанії потрібно мати на увазі те, що щороку ви маєте подавати нефінансову звітність, вона називається Confirmation Statement. В такій звітності вказується, чи змінювалася реєстраційна адреса, чи змінювалися директори, акціонери, чи змінювалася діяльність компанії і так далі.
Також потрібно готувати і подавати щорічну фінансову звітність, підтримувати реєстраційну адресу, вона зазвичай йде в пакеті разом з реєстрацією компанії. І також майте на увазі, що ліквідація такої компанії наскільки ж легка, наскільки і її відкриття. Додам, що якщо ви реєструєте компанію зі мною, я допомагаю вирішити всі питання під ключ. Від реєстрації компанії до відкриття рахунку, до подальшого повного комплексного юридичного супроводження, торгові марки, фінансової звітності, нефінансової звітності. Тобто я роблю все так, щоб ви не переймалися про юридичні задачі. Кому підійде компанія в Великобританії? Насправді, з того, що я бачу на практиці, то компанія в Великобританії – це дійсно про зручність і про універсальність. Дана компанія може виконати практично будь-які задачі від початку бізнесу до повного уже системного бізнесу. Що мається на увазі? Ви можете використовувати таку компанію, якщо ви тільки починаєте свій міжнародний бізнес і хочете більше зрозуміти його тонкості та особливості. Компанія Великобританії дозволить контрактуватися з клієнтами з усього світу, надавати послуги на весь світ. І при цьому в подальшому, коли ви будете переростати в більш серйозний системний бізнес, через таку компанію це також можна буде оперувати, тому що в Британії холдинги вважаються одними з самих престижних і самих якісних з точки зору законодавства і принципів управління ними. Як висновок, компанія Великобританії може підійти практично будь-кому і практично під будь-який запит. Якщо ви розглядаєте реєстрацію компанії в Великобританії, залиште заявку, ми з вами проведемо консультацію і вирішимо чітко, ця компанія підійде для ваших бізнес-задач або не підійде. Можливо, існує інша юрисдикція, яка здатна краще вирішити для вас такі потреби. Що стосується алгоритму реєстрації компанії в Великобританії, він досить простий. Обираємо назву, обираємо реєстраційну адресу, подаємо форми до реєстру компанії, платимо офіційні збори, отримуємо податковий номер, після цього відкриваємо корпоративний рахунок і починаємо займатися вже наповну бізнесом, приймати платежі, здійснювати платежі і так далі. Хочу додати, що реєстрація компанії в Великобританії одна із найшвидших з точки зору повного, знаєте, створення всіх умов, тобто від компанії і до рахунку. Сама компанія Великобританії – це кілька днів робочих, а відкриття рахунку займає приблизно в межах одного тижня. Друзі, сподіваюсь, дане відео було для вас цікавим, корисним та інформативним. Якщо залишились незакриті питання, звертайтесь до мене в Telegram, WhatsApp, пошту і так далі. Як написано на слайді, допоможу вирішити вашу задачу під ключ від реєстрації компанії до її повного супроводження. Якщо ви резидент України, я й допоможу вам вирішити питання зі звітністю КІК. До зустрічі, дякую, що переглянули, бувайте!